Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні п'ятнадцяте жовтня, <laughs> чуть не сказала вересня. Їду на базар на СОЦГОРОД. Ну, в мене там ще є справи і е, заїду на базар. Так, зараз мені треба ще в банк зайти. А тоді поїду, я не знаю, може на метро під'їду. Ну, скоростний трамвай, але кажуть, місцеві метро. Похолодало. Зранку писали три градуса, а вдень буде десять. Как би вже свіжо. Ну, я люблю, щоб було не жарко. Гляньте, дерева по підкапували вже, щоб не померзли. Що ти там возмущався? Так, тут рито порито, я не знаю, все місто порито, все, куди не поїдь, куди не подивишся, кругом міняють труби, порито, вже холодно, как би, і нічого не зроблено. Не знаю, що це воно буде. Так, я передумала їхати на метро. Хочу перейти отут через парк, поки ще сьогодні сонечко, поки ще дерева не опали листя. Краще щас тут пройдуся. Та маршруткою проїду. Дерева жовті, зараз е, чуть-чуть приморозок, а вже обіщають. І фють, і листів немає, не буде на що любуватися. А так гляньте, яка краса. Матір Божа, гляньте, яка краса. Скільки зараз? дев'ять п'ятдесят два. Я зранку вже як гонча. Ще тільки десять, я вже заморилася. А ще в мене куча ділов. Гляньте, які листя. А ось. Вони мокрі, ну та й що? Гляньте, як шуршать. Зато я почую, як вони шуршать. Ну, штани трохи намокли, ну та й по барабану. Зато я почула, як шуршать листя. Так, зараз тут перейду.
Тільки що у мене е, в маршрутці дві жінки спитали, а це, <laughs> це соцгород, е, е, тут базар, кажу, да, говорю, <laughs> соцгород. Короче, я вже тут как бы як местна, все знаю. Небо, яке, гляньте, стало хмаринками. Так, зараз перейду. Так, зараз треба мені в м'ясний купити якогось м'яска. Та може будуть качки продавати. Хочу качки, качку купити, зажарити в духовці з е, чесноком. Наганю й на вас апетит, хай вам захочеться. <laughs> А, тут так пахне деревом. Такі ложки. А ось зараз гранатового соку вип'ємо.
Холодный меня не радует. Холодный будет.
Здрасте.
Здрасте.
Що там? Появився сок? Ну що, по п'ять капель? Почем п'ять капель? Стаканчик.
сто гривен.
Давайте. А я вас брала ото тоді. Та ви мене, може, не помните.
Для, я помню тебя.
А, помните, да?
Для тебя
Ну, я ж до вас, э, как бы, постоянный клиент.
я знаю.
Э, Дыню брала, это, така сладка, хороша була.
Я знаю, я знаю, я
Ну що, новий товар, да?
да.
А почем отак от один гранат стоїть?
сто тридцать гривен.
сто тридцять, понятно.
Смотри, сто тридцать, сто пятьдесят, сто семьдесят.
сто, понятно, сто і сто сімдесят самий більший. Понятно.
Я вас помню.
<laughs> Я вас тоже. Разок на землі. По землі чи я не знаю.
Ну, машина у меня замерз двести стекло.
Да? Ага.
Видите, пожалуйста.
Спасибо большое.
Вам тоже.
Повненький налив, бачите? Повінця. Ой, це просто бомба. Бомба-ракета. Він мені ще скидку зробив. вісімдесят гривень. Сказав, ще приходь. Прийду, кажу, колись. Ой, що мені той стаканчик? Я можу і чотири за раз випити, то й більше. Такий смачний сок вообще. Ну, при мені видавив гранат натуральний, холодний. Ой, пісня.
Так, що тут? Так. М'яса багато, зараз якесь куплю. Так, мені треба, щоб е, з лопатки.
сто вісімдесят.
Покажіть, де вона.
Ось оцілий ряд.
Ага. Так. сто вісімдесят лопатка.
Хватить одного кусочка.
Да, пока хватит. А вот это балык почем?
двісті дать, двісті двадцять балик по двісті.
двести. А вырезка?
триста, щас хвилинку скажу.
Угу.
триста п'ятдесят п'ять. Філе двісті сімдесят по двісті п'ятдесят дам.
А ребрышко?
сто вісімдесят.
По сто восемьдесят. У вас тут дешевше, чем в магазине.
Конечно.
А вот это вот э, цей
Надпочечна часть двісті гривень, м'якоть.
по двести гривен. двести пятьдесят.
Мягка шкурка, мягкое сало. Пробуем.
Сало сто пятьдесят, триста, двести пятьдесят. Солька можна пробувати. Яка стоїть, можна пробувати. Можна напробуватися, аби ще сто грам наливали. <laughs> Ну, це я шуткую, конечно.
І ось глянь, хрящик без, без комари.
Девочки, а почем у вас говядина?
Думала, яке надо?
Оце м'який, що такий. Я...
триста двадцять. Ще ложить.
Спасибо.
Я тебе ще сейчас порежу.
триста двадцять. Я не бачу, щоб тут качок продавали. У нас е, в Херсоні прям ряди е, і на Ж Д вокзалі, хто з Херсона знає, що там з сел приїжджають, прям ряди і на центральному ринку, на Дніпровську привозять з сел птицю. А тут я не бачу. Надо на сорок четвертий квартал їхати, мабуть. Камбала, гляньте, сто сорок вісім. А ось гляньте, який котик красивий та товстенький. <laughs> А, кошка. Тут непогано живеться у павільйоні, видать. Та яка ти красива. Василина. Василина, Василина. Ой. Оце мені треба заспівати у павільйоні прямо. <laughs> Хай Бог милує. Тут е, помідори вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, перець сорок гривень, яблуки сорок. Сині сорок п'ять. Тут ось точка була е, овощна. Вона закрита щось. Це вже другий раз, ну, напевно, вони закрилися. Я, коротше, тут доходилася, що не пойму, де виходить. Де выход? Алло. Ау, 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 ау. Тебя все равно найду. Вийшла. Вийшла в люди. Так, так сказать. Сушка. Така сушка красивая. По сто шестьдесят девять. У нас там по сто семьдесят пять. А, надо взять, наверное.
Оце з маком люблю, ма- е, мама любить так з маком. О, гляньте, скільки тут вкусняшок. Така красота.
Так, мягенькие, сверху картошку не ложить.
Тортики.
Та я не знаю. А гри...
Пряники, гляньте, шоколадні з вишнею. М'ятні. Ну, ось ще один. Це риночний, да? Базарний, на базарі живе. А, брошений. Та ти красивий. А мені почулось, що ви кажете, Проша звати. <laughs> Ой, та ти красивий. Ой, глянь, такий він ласковий.
Підождіть, Адольф наш іде, він роздирає котів.
Так оце собака, то він теж риночний, да?
Та да, він вже там триста лет у нас.
Та, х- так, кс-кс-кс. Та ти хороший такий. Я б тебе забрала, так нема куди.
А був один голова і хвіст, отакий, як щука.
Да?
Ага.
Откормили. Гляньте, які квіти. Ой, мама дорога. Які красиві. Ось, все, гляньте. Боже. Боже. Купляйте, купляйте, тянуть, купляйте. Ой, а тут пахне, боже, боже. Пончики сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень? А, за кілограм. <laughs> Думала, за один. Ну, очень пахне. Так, зараз перейду на ту сторону. Ось квіти, видать, з палісадника домашнього продають. Ну, це, видать, з ботанічного. Ой, так мені багато написали коментарів до ботанічного саду. І всі такі хороші, всім понравилося. Дуже-дуже дякую всім за добрі слова. А по чому у вас по п'ятнадцять? Дайте мені петрушки.
Даю.
Короче, і то, і то.
Угу, тридцять п'ять.
Хорошо. Горького нема у вас?
Кого?
Горького перцю.
Нема, сьогодні не взяла. Є дома.
А оця, оця калина чи що?
То со- е, сорок, то не моя.
А. Так, трошки походила. Піду я далі. Десь піду. Мені треба ще в одне місто. Завжди свіже пиво. Надо запомнити эту точку. <laughs> Так, ну що, я назад, наверное, на метро поїду.
Що тут ще хорошого є? Так, ну що, іду далі. Е, Качки так і не купила на базарі, немає. Пройдусь тут ще трошки в парку. Потепліло, тепло з- е, зранку холодніше було, зараз тепло. Так красиві соняшники, бачите? Ці розписали гарно. Щось тут нікого нема, тільки я. А ні, сидить там хтось. Ого, які високі дерева. Це, зараз я вспомню, що це за дерево. Е... <laughs> Як його? Е, Са- Сафора, да? Чи ні? Це воно чи ні? То, що стрючки висять. Чи, чи це не воно? Ну, во всяком случае, похоже. Так красиво, гляньте, да? Високі дерева такі. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Скільки тут голубів, хай Бог милує. Килим, килим з листів. О, вони мокрі. Опять я щас. Ну то. Ой. Вам чуть, як вони шуршать. Дерев'яшка закрита. Кафе, хто зажигав тут. Мені писали там в якомусь відео, що зажигали тут не по-детски. <clears throat> Так, хотіла цю фігурку, її треба ремонтувати. Фігурку вам е, снять, ну там на ній написані матюки. То я не буду, не хочу я. Я люблю, коли чисто. Ну тут чисто, тут дуже чисто, ухожено, дуже гарно. Так, треба вертатися, де я йду? Там далі вже, ну туди я бачу ще парк, ну що мені туди йти? Так, буду йти, виходить сюди. Фу, щось воно як жарко.
Я, може, ще до морозів е, смотаюсь в ботанічний сад. У мене тут подружка приїхала з Херсонщини, теж в Кривий Ріг. То каже, ще не була. Відео мої дивиться, каже, така красота, я теж хочу. Так, може, зберемося до холодів, я її повезу. Гляньте, які квіти красиві. Що тут таке? Мохнатий чмель. Чи що? Які красиві, да? Красота. Так, короче, плани помінялись. Не поїхала я на метро. А тут мені ще треба на дев'яносто п'ятий квартал. Фух. Так що пройдуся. Решила пройтися на, на вулиці потепліло. Сонечко виглянуло. Ну, не так, що прям тепло, ну, нормально. Так що я вирішила пройтися. Скільки тут іти, господи? Скільки зараз перший час. Фонтана працює, бачите, гляньте. Працює ще фонтанчик. Місто ж довжиною в життя написано, бачите? А я раніше й не помічала, що там так написано. Хоча я дуже-дуже уважна, я все помічаю. Мушка не пролетить, я її замічу. <laughs> Щас сюди пройду і там вийду. Ой, ой, як тут хорошо тоже, боже. Оці фігурки, ось гляньте, їх треба как би вже поремонтувати. Бачите? Їх треба поремонтувати. Вон вони всі що то такі покоцані.
А ось олень в гірляндах. Цікаво, чи він вечором світиться. Хто тут вечором гуляє, напишіть, як тут ілюмінація є. Надо буде якось самій приїхати, подивитися, як тут ввечері. Я люблю свою тінь. <laughs> Я така худенька. Худенька, височенька. Ну, я і так височенька. Ключове е, слово худенька. Гляньте, як тут гарно, Боже. Зараз кругом гарно в парках. Треба виходити гуляти. Прапор наш який красивий. Ой, Боже, це таке місто страшне теж. Ці флажки, портрети загиблим героям. Ось цей куб пам'яті героям, тут змінюється фото. В інтернеті знімали тут багато відео, що він не працює, дощ пішов, він не, не, не дієвий. Все тут дієве, все тут працює. От, все, фотографії змінюються, все працює. Так, зайду зараз, вип'ю кави та буду далі шурувати. Он Франсуа. Парня Франсуа. Я тут була, тут хорошо. Кому робота треба, бариста. Шукають. Ой, тут пахне, я ще нічого не їла. Всевозможна випічка, слойки, мафіни, лаваш, хот-дог, круасани. Ой, тут тепло, тепленько. До вікна сяду. Я вже тут колись сиділа. Який тут обзор чудовий. Хорошо тут затишне таке кафе, можна телефон зарядити. Так, я заказала таку випічку, гаряча, кальцоне з сиром. Короче, по-нашому пирожок. І неждано-негадано <laughs> мене загіпнотизували, і я взяла ще мафін з манго. Сказали, що дуже смачно. Так.
Іду далі. Такий смачний е, мафін от з манго. Це взагалі взрыв башки. Дуже-дуже смачний. Такий з кислинкою. Як не дуже любитель, ну не знаю. Дуже вкусний. Ну, це не реклама, це м, просто відгук, так сказати. Глінтвейн зігріваючий. Буду знати, що тут зігрівають. Я колись тут показувала цей бутік тут в переході. Ну, тут е, кажуть, що це натуральні камні. Глянь, такі украшення, хто любить. А щось цін я тут не бачу, не видно.
Є ціни, ось це, наприклад, дві тисячі триста сорок, ну, натуральне каміння коштує дорого.
Браслети, буси всевозможні. Гляньте, під любу сукню можна підібрати. Це такі нарядні. Так, іду на зупинку, що то нахмарилось.
Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.